Минулого року я вперше наважилась на процедуру дуоденального зондування, і в цьому році я повторила її знову. Сьогодні я покажу, як відбувається ця процедура і чому вона змінила моє самопочуття більше, ніж будь-яка дієта чи детокс. Привіт, я Тетяна, і сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом проходження процедури дуоденального зондування. Вперше я робила цю процедуру попереднього року і от нещодавно закінчила вже другий курс. Тож сьогодні розповім, як відбувається підготовка, що відбувається безпосередньо на зондуванні і чому я наважилась на це вдруге. Одразу скажу, я не лікар і я не закликаю нікого повторювати мій досвід. Я просто ділюсь своїм шляхом. У описі під відео я залишу контакти людини, яка проводила зондування для мене. Якщо вам потрібно, можете звернутися туди за консультацією. І ще важливе попередження: у цьому відео є чутливі кадри, це процес ковтання зонду і жовч, яка виходила. Якщо ви чутливі до таких речей, то просто пропустіть ці моменти, я залишу тайм-коди із позначками. Перш ніж перейти до підготовки, коротко поясню, що таке дуоденальне зондування. Це процедура, під час якої лікар вводить спеціальний зонд у 12-палу кишку для того, щоб отримати зразки жовчі з різних відділів жовчної системи. Це робиться для того, щоб оцінити роботу печінки та жовчного, а також вивести застойну жовч або токсин. Все починається за 2 тижні до самої процедури. Цей період підготовки допомагає легше пройти зондування. У цей час потрібно дотримуватись спеціальної дієти – без тваринного білка, без молочного, без глютену, без солодкого, кави та алкоголю. Основу харчування складають овочі, каші, зелень, пророщені зерна та бобові. Організатори зондування дають детальний список продуктів і навіть рецепти. Щоб добрати білок, я додавала бобові майже в кожен прийом їжі – нут, квасолю, сочевицю. До речі, з так званої нормальної людської їжі можна було сало і печінку тріски. Минулого року я чомусь проігнорувала такий подарунок, а цього разу відривалась на повну. Я намагалась додавати їх буквально всюди. Якось навіть думала, а якщо покласти печінку чи сало в гарбузовий крем-суп? Добре, що вчасно зупинилась.
Так що ж я їла? Оладки з кабачка, оладки з моркви, хумус та кешю сметана, котлети овочеві із цвітної капусти та броколі, запечені овочі. І королева мого раціону – капуста. Салати з капустою, капуста квашена, тушкована, буряк з капустою квашені та взагалі квашені овочі. Як ви вже зрозуміли, моє друге улюблене слово в цьому раціоні – квашене. Я кажу квашене, ви додаєте будь-який овоч і швидше за все він справді є в моєму раціоні. Також щодня в мене була своя маленька норма солоденького, буквально один фінік і трохи сухофруктів. За кілька днів до початку підготовки організатори надсилають коробку з травами та оліями для підтримки печінки й жовчного, разом із детальною інструкцією, як усе приймати. Трави найзвичайніші. Якщо ви коли-небудь стикалися з проблемами печінки чи шлунка, то точно чули про розторопшу, тмин, магній, насіння льону та інші. Окрім доволі специфічного харчування і трав, є ще трішечки квестів. Звичайно, треба лягати раніше, вставати рано, рухатись, гуляти, пити багато водички і взагалі робити все, що асоціюється зі здоровим способом життя. З цим, чесно кажучи, у мене проблем не було. Із незвичних етапів підготовки були компреси з рицинової олії та грілка на область печінки щовечора. Це допомагає м'яко стимулювати жовчовиділення. І ще одна незвична частина підготовки – це тюбажі. Якщо коротко, тюбаж – це процедура очищення печінки та жовчного міхура. Вона зовсім не болюча, з неприємного хіба що клізма. Як усе відбувається? Увечері перед тюбажем робиться клізма, вранці ще одна. Потім випиваємо мікстурки за інструкцією і прикладаємо до улюбленої печінки компрес із рицинової олії, зверху грілку, і далі 6 годин потрібно потроху пити мінеральну воду і просто лежати, відпочивати. Їсти в цей час не можна. Я зазвичай робила це в суботу, прокидалась о 6 ранку і десь о першій-другій дня вже могла розплутатись і відкласти грілку. Ці 6 годин я зазвичай проводила за серіалами, тож для мене це було навіть по-своєму кайфово. Ранній ранок, тиша, ти лежиш під грілкою і ковтаєш серіальчики сезонами разом із мінералкою. За один тюбаж я подивилась «Будинок Гіннеса», за інший – аніме «Пантеон». Обидва щиро рекомендую, якщо ще не бачили.
Через 6 годин нарешті можна звільнитись від грілки і випити трохи підсоленої олії. На цьому з неприємною частиною все, далі починається приємна. Після кількох годин активних рухів можна переходити до соків. Спочатку грейпфрутовий, потім буряк, морква і яблуко, а на вечерю дозволяється щось легке – салат, крем-суп або запечені овочі. Після 2 тижнів підготовки починається саме дуоденальне зондування. Я прокидалась о 4:40 і збирала свій зондувальний інвентар: яблучко, щоб з'їсти по дорозі додому після процедури, термос із теплою водичкою, можна було трохи попити, грілка, теплі тапочки, а з машини я ще брала плед і подушку. До речі, в мене був дуже незвичний лук, піжамні штанці чоловіка, супер теплі, тонкий лонгслів і зверху тепла жилетка, щоб було зручно рухатись. У приміщенні, де відбувалася процедура, було досить прохолодно, тож я розпакувала свої найтепліші одежки. Виїжджала я о 5:10 ранку. І чесно, це було навіть приємно. Дороги майже порожні, тож я спокійно доїжджала за 40 хвилин. Процедура проходила біля станції метро Печерська, і о 6 ранку, о диво, там ще були вільні паркомісця. Минулого року я кружляла по 40 хвилин, поки знаходила хоч якесь місце, де можна було стати. Сама процедура триває від 5 до 7 годин, тож, думаю, ви вже розумієте, чому прокидатись о 5 ранку не така вже й проблема. Перед тим, як продовжити, хочу зробити невелике попередження. Далі будуть кадри процесу ковтання зонду. Вони можуть бути чутливими для деяких глядачів. Якщо вам неприємно дивитись подібне, просто перемотайте на наступну мітку. Починається все з ковтання зонда. Чи боляче це? Ні. Але неприємно. Спрацьовує блювотний рефлекс, є відчуття тиску в горлі. Та до цього швидко звикаєш. Уже на четвертий чи п'ятий день це майже не відчувається. На п'ятий день мені взагалі було easy.
Потім починається перша фаза. Беремо баночки, лягаємо і починаємо виштовхувати першу порцію жовчі. Щоб допомогти процесу, треба періодично рухатись, присідати, качати прес або просто трохи походити. Зонд не заважає жити своїм життям. У животі його взагалі не відчуваєш, болю немає. У горлі, звісно, є легкий дискомфорт, але до нього швидко звикаєш. Головне – знайти спосіб забути, що він там взагалі є, і просто не звертати уваги. Щоб відволіктись і не думати постійно про слона в кімнаті, точніше у горлі, минулого року я намагалась дивитись серіал, але це виявилось не дуже зручно, очима дивитись майже неможливо, бо весь час стежиш, щоб процес ішов, а якщо жовч зупиняється, доводиться вставати, присідати або качати прес. Як ви розумієте, такий собі релакс під серіальчик. Цього року я вже краще підготувалась і зробила ставку лише на аудіо. Слухала український канал «Історія на ніч» про грецьку міфологію, середньовіччя і навіть винайдення алкоголю. Тож цього разу я і організм почистила, і трохи мозок підживила. Посилання на канал залишу в описі.
Протягом дня двічі вводять спеціальний розчин, який стимулює вироблення жовчі. Після цього все продовжується у звичному режимі. Лежиш, штовхаєш жовч, ходиш, присідаєш, качаєш прес. Перед тим, як показати наступний момент, хочу зробити невелике попередження. Далі будуть кадри, як дістають зонд. Вони можуть здатись чутливими для деяких глядачів. Якщо вам некомфортно дивитись такі сцени, просто перемотайте на наступну мітку. І от нарешті настає довгоочікуваний момент, коли всі три порції жовчі вийшли і можна діставати зонд. Це, звісно, неприємно, але відбувається дуже швидко і приносить неймовірне полегшення, на яке чекаєш останні 6 годин. Після цього наливають теплий чай, можна трохи попити, прийти до тями і просто насолодитись відсутністю зонду в горлі. І так 5 днів поспіль. Все повторюється, як у дні сурка. Ті самі рухи, ті ж баночки, ті ж присідання і чай після процедури. З кожним днем жовч змінюється – колір, консистенція, об'єм, і це навіть цікаво спостерігати. Ось мої результати за 5 днів. У перший день усе виглядало непогано, вийшла гарна світла жовч, на другий пішло щось схоже на сміття, а з третього по п'ятий день уже виходила чиста жовч. Також покажу фото з минулого року, тоді виходило майже одне сміття. Після першого курсу в мене зник поліп у жовчному міхурі, це підтвердили на УЗД. Не звертайте увагу на деформований жовчний, він у мене такий з народження.
Цього року я проходила зондування через кісту в печінці і загострення атопічного дерматиту. Минулого разу процедура дуже допомогла мені саме з дерматитом, і цього разу результат знову відчутний. Щодо кісти поки що не знаю. Чекаю на наступне УЗД, але з дерматитом уже стало помітно краще. За 5 днів зондування я втратила близько 4 кілограмів. Звісно, більшість – це вода, але все одно приємний стимул триматись і працювати над собою. Зараз я почуваю себе чудово. Поступово і дуже обережно виходжу з дієти, а це, чесно кажучи, навіть складніше, ніж зондування, бо головне – зберегти нові звички і не накинутись на все шкідливе та заборонене. Таким був мій досвід проходження дуоденального зондування. Перший раз я дуже хвилювалась, я боялась, що буде боляче, або мене буде нудити, або я не зможу ковтнути зонд, адже рвотний рефлекс в мене доволі сильний. Але все виявилось не так страшно. На всіх етапах нам розповідали, як діяти, що робити, як правильно дихати. Дуже багато підтримували і з повним розумінням відносились до наших страхів та бар'єрів. Якщо вам теж за якихось причин треба пройти цю процедуру, я сподіваюся, що після мого відео вам буде трохи легше наважитись. Дякую, що були зі мною і додивились це відео до кінця. Я сподіваюся, що вам було цікаво дізнатися більш детально про цю процедуру. Я залишу всі посилання в описі і до зустрічі в наступному відео.